Пригоди тракторчика-рятівника! У серці зеленого лісу, де сонячні промені пробивають крізь густе листя, а дзвінкий спів пташок лунає на всю округу, жив був маленький, але дуже хоробрий трактор. Він не просто орав землю на фермі Сонячна долина, а був справжнім захисником лісових мешканців. І ось одного спекотного полудня, коли повітря здавалося прозорим від спеки, а тиша лісу була порушена тільки співом пташок, трактор відчув тривожний запах диму.
Ой, лишенько, дим, пожежа!
Я бачу вогонь, він швидко поширюється. Потрібна допомога.
Я тут! Що сталося?
Пожежа в лісі, треба гасити.
Я допоможу. Маленькі вогнища теж небезпечні.
Я приніс воду. Скільки ще потрібно?
Дякую, друзі. Разом ми впораємося.
І тут наш тракторець бореться з пожежею.
Обережно, тут тліють вуглинки, може знову загорітися.
Дякуємо вам, друзі. Ви врятували наш ліс.
Ми всі разом – сила.
Тракторе, ти знову показав свою мужність.
Ти справжній герой.
Дякуємо тобі.
Я радий, що зміг допомогти.
Ось і день прийшов. Тракторець пригадує всі свої пригоди.
Трактор наш герой завзятий, він завжди готовий рятувати. Ліс від вогню він захистив, друзів від біди звільнив. Трактор друг, відважний, сильний, на фермі він герой надійний, допомагає всім навколо, від біди врятує скоро.
Шишкою, колючкою, бурком вони гасили все гуртом. Мудра з висоти спостерігала і шлях рятунку вказала. Трактор друг відважний, сильний, на фермі він герой надійний, допомагає всім навколо, від біди врятує скоро. Тож заспіваймо пісню разом про трактора героя славного. Нехай його добрі справи надихають всіх навколо. Трактор друг відважний, сильний, на фермі він герой надійний, допомагає всім навколо, від біди врятує скоро. Трактор друг відважний, сильний.